Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні хочу показати, що я привезла із теплиці. Ну, я цей раз так, по-божескому, не дуже гребла. <laughs> Привезла 4 орхідейки. Думала, 5 взяла, ні, 4 орхідейки. Ось такі красунечки. Два фаленопсиса і дві інші орхідейки. Начнемо з цієї, що попереду. Я вам казала, дуже-дуже мені хотілося, і так як вони дуже гарні тут, анциклії вітеліну взяла. Взяла не квітучу, <laughs> скажете, чого, там он щось є. Вибирала гарненькі якби бульбочки, псевдобульбочки, гарненький кущик вибирала. Думаю, якщо моє, то вона й мене заквітне. Щоб ви розуміли, останні енциклії, коли я купувала, вони фласочниками були, тому що оця найменша бульбочка, в тих екземплярах, що я брала, її навіть і такої не було. А тут уже, ну, гарна, гарна. Тут корінчики є, все видно, так що буду зростати і надіюсь, що вона мене порадує. Ось така красунька. Вона вже квітла, ми бачимо. Так що і ця може заквітне, а ні, то буду ждати свого квітіння. Так, ще одна красуня, спроба номер 2 чи 3. Ну, ось така <laughs> краса. Таки не вдержалась, що невеличка, невеличка вона, бачите? Ну, цю взяла з квітоносиком, тому що вони всі були з квітоносиком. І взяла така, що тільки розпускалася, поставила її зверху на orchidarium і під лампу подивлюся. І якщо вона тут розпусте, все буде добре, я так думаю, там вона і залишиться. Тому що, я так думаю, їй треба дуже багато вологкості. Я дві запорола, тому що я їх зрощувала з вандами, і ренантера, вона більш чуткіша, їй більше треба світла і вологості. Тому, так як невеличкий екземплярчик, попробую зрощувати так. Ну, краса. Дуже вони мені подобаються, ну, будемо придивлятись. Корінчики тут також є. Ну, подивимося. Ну і перейдемо до фаленопсисів. От знаю, що він був з назвою, була там бірочка, але її немає. І на бумажці, що вони мені дали, там з назвами, там просто написано фаленопсис для підвіски. Ну, він мені дуже сподобався, по-перше, розкраска. Ось така, вона прям випукла, така прям він аж пластмасовий. Але найдужче мені сподобався його запах. От всі-всі фаленопсиси, які там були, от він прям пахучий, пахучий, хоч і наверху був, я його по запаху знайшла. Тоді як глянула, що він от такий якийсь <laughs> кожаний, такий прям, ну дуже він мені сподобався. Тут ось такий ще буде розпускатися. Бачите, листики також якась пігменція є. Ну, це може бути від обробки від шкідників або від сонця, бо він високо підвішений. Ну, корінці один, ось видно. Там я далі, ну, якщо подивитись, там ще щось є воно. Ну, бачите, ось такий горшечечок. І собі підвісили. Якщо ви дивилися мій огляд в теплиці, подивіться, вони всі там так висять, ніяких біленьких горшечків, сам собі і дуже добре зростають. Ось такий красунчик. Хочу показати на сонечку, у нас зараз сонечко. Ну, от зараз я вам показую, він аж вдаряє запах в носа такий. Я від нього скільки, 30 сантиметрів десь. Ну, запах такий, вау, перебиває все. Дуже-дуже приємний, якийсь такий весняний, з такими солодкими нотками, але ж і така величенька квіточка. Красуня. Ну і остання, <laughs> це щоб порадувати Марину. Вона мені казала: "Ой, жалко, що не взяли". Як я не взяла? Взяла. Взяла я цього красеня. Взяла, куди б він мені найдужче в душу попав. Там воно земля попала. Ну, він чарівний, чарівний. Тут та губа тільки чого стоїть. І в нас тут, дивлюся, бачите, ще один квітоносик є. І зараз покажу, як він називається. Називається не так, як у вас. Бастіані, фаленопсис бастіані. От не знаю, не знаю, як у вас, а як у нас бірочка така червона, в принципі, вони не продаються. Або це з колекції, або це то, що піде, ну, з приватної колекції, скажімо так, або це те, що піде, якщо організовують виставки. Ну, не знаю, продали. Якщо і схопляться тоді, то вже, як то кажуть, товар пішов. Ну, отака гарна рослинка.
Гарнюнічка, такі корінці. Замочую їх кожен день. Трішки замочила і підвісила під лампу над orchidarium, так що буду дивитися. Ну, яка ж вона гарна, ну, яка ж вона гарна. О-ля-ля. І ви бачили, там бистренько він розпускається таким жовтенько, зелененьким, і потім біліє, біліє, і такий цей колір білий, от прям білий-білий, чисто білий колір, оці жовтенькі такі мазки. Ну, прям краса, краса. Так що буду, надіюсь, що той квітоносик в мене визріє і ще нас порадує. Ось так він. Так що Марину взяла, я взяла. Він мені так в душу запав, що я його самого першого схватила. <laughs> Ой. Ну, ось такі покупочки із orchidarium. Будемо тепер привчатися і, надіюсь, я не запорю цю ренантерочку. Ну, а енциклію буду ждати вже свого квітіння. Всім гарного дня, всім пока-пока.